Вашої уваги гібридна форма винограду Джоні, автор Павловський Євгеній Георгійович. Подивіться, розова ягода виходить в дуже ранні терміни. Така вона червона, аж бордова. Це цей кущик, який ми показували нормування. Я говорив, що в цьому році на ньому пройшло не дуже якісне запилення, грони не дуже великого розміру, але за рахунок ягоди, за рахунок того, що крупна ягода, і набралась ягода, і все чудово. Подивіться, які гарні грони, не дуже не збиті. І зараз я вам хочу показати оцю ягодку. Подивіться, яка червона, крупна. І що в ній цікавого? Смак гармонійний, але вона має хруст. Має хруст і гарний цукор. Ось зараз в розрізі покажу вам, дивіться. Бачите, отака біла койомочка по кругу. Це свідчить про те, що ягода має упругість і має хруст. Мені він дуже подобається, і зараз ми вже цю форму починаємо зрізати на реалізацію. Отож, друзі, Джоні. Кожен рік, як завжди, наш радує. Не за великі грони, але по дві грони на пагін і все чудово. Нагрузочка є у нас. Це у нас такий кущик. Да, це перепривитий кущик. Ось років 4, мабуть, назад були зроблені прививочки на Молдову. І він себе гарно тут почуває. І прикраса, гарна прикраса в дворі, і гарний смак. Джоні. Уваги. Гібридна форма кишмиш Парфюм. Автор Писанка Олег Михайлович. Це прививочка минулого року. Покажи, ось була зроблена прививочка. І що вона нам дала? Ви подивіться, які грони. Тут під 2 кілограма тільки так. На сьогоднішній день вже повністю готове. У Вінницькій області він вважається дуже раннім, але за рахунок того, що прививочка, трішки термін достигання відтягнувся на якихось днів 5. По смаку. Смаком є мускат. Дуже смачна форма, цікава, сподобався мені. Подивіться, ягода така жовтого кольору на сонечку. Ось грони. Гребніножка така груба, не перегинається, проблем з цим немає. Отож, друзі, Парфюм до вашої уваги. Смачна гібридна форма. Да, по насінневості не взяв ножика. Візьмемо крупну ягодку, покажемо. Ну, є рудименти і навіть і м'яка кісточка така. Так що можна сказати, що це м'якосім'янник, бачите? Вона така роздавлюється. М'якосім'янник, так що це не стопроцентний кишмиш, але дуже смачна форма. Отож, друзі, Парфюм.